Вітаю, мої шановні підписники. Новенька робота для підписника. Не затягую, бо робота не може чекати. Історія така. Прийшла отова посилочка мені вчора, а сьогодні ввечері вчора я забрав, а сьогодні я її вже роблю. Зазвичай такого не буває. Як приходять посилки, люди ждуть, ну саме менше то по 2 тижні. Менше ще не бувало. Але тут підписник, знаєте, мені просто совість не дозволить. Він мені стільки подарунків прислав всяких по інструменту, по всьому. От. І треба мені зробити роботу. От я бачу ще багато подаруночків. Він мене попередив, що те буде. Дуже дякую. І зараз, я, знаєте, вже багато разів казав, ну якби хоч чим-небудь я міг допомогти, а то ніколи не можу віддячити за оте. Блін, дивіться, яка штука. Ого! Оце саме круте зі всього вообще. Дуже довге сверло. Діаметр 11 в нього. Дивіться, яке довжелезне. Можна розсверлити, що хоч. Клинчик готовий. Оце во та робота, яку мені треба зробити. То є такий радянський генератор, двохтактний двигун. Я підозрюю, що то, мабуть, він чи то ЗІМ зветься, чи то, чи як. Ну, одним словом, не моя справа. Мені треба в ньому зменшити степінь стиску для того двигуна. Мені треба оту висоту зрізати. Значить, зараз такого, я взяв його в руки, як я говорив, зізвонюся із власником і ми обговоримо те питання, бо я не бачив в очі навіть ще такої головочки. Зараз я придумаю, як те діло зробити. На задньому фоні в мене робиться отака робота. Не так, як треба, бо в зборі. Але все запаковане і накрите. А зараз що хочу звернути увагу. Дивіться, це річ нова. Це не реставрована, не ремонтована. Я просто не зустрічав такого. І так мені стало цікаво, хочу показати вам. Дивіться, яким чином реалізований гужон. Бронза. Ну, я підозрюю, що він на різьбі закручений. Да, він закручений на різьбі. Не знаю, чи там він мазаний чим чи ні. Дивіться, зроблено під такий от ключик. І плюс заштифтовано болтиком. Нарізана різьба, закручено і обломано. Бачите, він не викрутиться. Затягнутий до синьки, думаю, травити теж не буде. Різьба не зірветься і нічого. Я не знаю, для чого він тут, а той гужон. Ну річ нова. Ну, ніхто не розбирав, як вона дісталася власнику. Ніхто нічого не ремонтував ніколи. Бачите, залятий, отам бронзова така теж якась втулочка, там декомпресор, по-моєму, стоїть. О, бачите, ніхто не крутив, воно не продавлене, нічого, новеньке.
От то так от робити гужони, да, я згодний, тут круто. Тільки що кругляк досить великий буде йти, ну, просто в стружку піде, щоб таке зробити. Але тоді фрезернути лиски, затягнути на клей і ще й заштифтувати. Оце да. Ідея, як на мене, супер. Так, трошки теорії, яка взагалі суть отої роботи по підрізці циліндрів, тих головок. То робиться часто і на мотоциклах, на мопедах, для тюнінгу, але в даному випадку для нормальної роботи. Чого? По паспорту отой двигун має степінь стиску 6,8. Цього достатньо для роботи на 66-му бензині, бо це дуже старий він, так? Що таке взагалі степінь стиску? Оце умовно наш циліндр, так? В перерізі там, скажімо. Тут у нас є поршень. От коли поршень в нижній мертвій точці знаходиться, так? Тут вісь умовна циліндра. То повний об'єм, не повний, а об'єм циліндра, так, це те, що у нас є до верхньої кромки. І плюс тут у нас встановлюється головка зверху. Головка і отака от камера згорання. От в нашому випадку вона отака напівкругла. Так от, ота степінь стиску, вона дорівнює повний об'єм циліндра, тобто об'єм циліндра плюс об'єм камери згорання. Так? В позначається об'єм повний. Треба поділити, ну давайте отак от, розділити на об'єм самої камери згорання. Не знаю, давайте поставимо об'єм отак от камери згорання. Бо якщо взяти сам, ну, часом помилково просто беруть сам об'єм циліндра, так? І ділять його на те. Але ну, то трошки не те, того що суміш, як заходить так, туди, вона заповнює весь той об'єм. Тобто оцей весь об'єм, повний об'єм циліндра, відносно об'єму того. А чого відносно? Того, що якщо поршень піде, умовно, доверху і зараз іншим кольором позначу, і дійде аж прямо осюди, так? Отак от він стане. Поршень. То весь оцей об'єм, який є, він стиснеться до розмірів камери згорання.
Тому треба брати повний об'єм, бо стиснеться не тільки лише об'єм циліндра в камері згорання, а стиснеться повний об'єм до об'єму камери згорання. Тому отак от треба не забувати. Ну, як то говориться, то все можна, ну, не так і просто по факту вирахувати, тому що поршень коли рівний, це просто вирахувати. А коли поршень ще з горбинкою, то, ну, сложні такі вираховування, вони нікому не потрібні. Тут не потрібна та точність така дуже висока. Приблизна точність, приблизної точності буде достатньо. І так, об'єм циліндра в нас, ну, вираховується за дуже простою формулою. Π r квадрат, π помножити на радіус, отак от маленький хай буде, радіус циліндра в квадраті, так, і помножити на висоту циліндра, на висоту, тобто на хід поршня, отак, на висоту циліндра. І перерахувавши по формулі, я отримав таке ж саме значення, бо от в даному циліндрі в мене, значить, такий діаметр в мене дорівнює 52 мм, а висота хід поршня 58 мм. Отак от. 123 сантиметра кубічних. Точно так само, як по паспорту. Ну і відповідно, щоб вирахувати степінь стиску, то треба знати ще й об'єм камери згорання. Так? А об'єм камери згорання ми зараз дуже просто, отак от, знаєте, визначимо там з точністю декілька відсотків. Для цього потрібна люба рідина, ну, найкраще така, щоб не була дуже сильно текучою. От я беру масло старе, в мене є тут таке, виставляю горизонтально голову. Так, і що, і набираю масло. Не знаю, чесно, скільки його туди влізе. Так от набираю, тоді стравлюю повітря. Так, стравив. 14 кубиків рівно у мене в шприцові. І починаю заливати. Можна було спочатку формулою визначити, скільки воно тут приблизно повинно бути. Так, не дійшло воно в мене. Можна, в принципі, отак от. Давайте вижену. Так, 6 кубиків ще в мене. І було 14, так, рівно 20 кубиків на даний момент.
Зробив отаку от каку. Я забувся, що там не закритий отвір на декомпресор. Бачите, і наляв на стіл. От, бачите, воно вже все вибігло мені назад. Ну нічого, то таке діло. Діло поправиме. Зараз я туди закручу щось і по-новому підемо. Так буває, часом щось не додивишся. І маєш отаку от каку. Так, спочатку. Зразу беру 20 кубиків. Так, рівно 20 кубиків. Наляв і дивимось. Будемо рахувати, скільки там залишиться. От фактично рівно 20 кубиків. Якраз доверху влізло. Ну, да, треба ще зважати на те, що там поршень буде мати трошки виямку, але оскільки в мене ще там, ми вже так перевірили, що недохід поршня є трохи, так, тобто якийсь об'єм зберігається. Я трошки не доляв, то в принципі, от я так 20 кубиків грубо можна брати за версію. Що тут є об'єм тої камери згорання 20 кубиків. Можна зважати, що ж якась отака от прокладка там стоїть, вона ще трошки додає. Ну, одним словом, 20, можливо, трошки більше десь, можливо, 21 кубик. І якщо, виходить, взяти за основу те, що, скажімо, ну, при умові, якщо об'єм там дорівнює 20 сантиметрів кубічних, так, то перерахувавши по формулі, ну, зрозуміло, як рахується, так, ви пам'ятаєте, повний об'єм, тобто 123 додаємо 20 і ділимо на 20. То при об'ємі 20 кубиків об'єм, навіть не так, ну да, при об'ємі 20 кубиків, отак, це умова, степінь стиску в мене виходить 7,15, так? А при об'ємі 21 сантиметр кубічний степінь стиску в мене виходить 6,8. По книжці 6,8. Ну, в принципі, воно там в межах декількох, там, нехай 10%, воно все, в принципі, сходиться. Тому мені треба зробити так, треба вже, ну, назад вирахувати все так в іншій очередності. Мені потрібно навпаки вирахувати від бажаного степеню стиску, мені потрібно вирахувати, який об'єм камери згорання в мене повинен получитися. Визначити все дуже просто. Знаєте, то вчителька моя мною гордилася, бо я математику страшно не любив і завжди був троєшником. Але зараз, коли приходиться, то мозги вже наче працюють, ніж працювали колись в школі на математиці. Розказую, як то говориться, своїми словами. Що треба? Мені необхідно отримати степінь стиску 10, так? Умовно, 10.
10 степінь стиску, помноживши його на об'єм камери згорання, так, Х, це те ж саме получиться, що об'єм циліндра додати до камери згорання, тобто 123 кубики додати оцей Х. Ну, не буду довго томити, середня цифра приблизно в мене виходить 14 сантиметрів кубічних. Це те, що мені треба зробити, який об'єм камери згорання зробити для того, щоб отримати степінь стиску 10. Так, по закріпленню, то рішив я в токарному зробити, то мені буде саме швидше. Проточив центр, у мене є центр, де закручується той цей. Я так бачу приблизно на око, що він там посередині. Зараз подивимось, як то воно є, чи воно там рівно, чи воно там не рівно. Так, зйом тут невеличкий, то навіть ніякого поводка я ставити не маю наміру. Трошки підіжати сильніше. Все, того мені достатньо, щоб схватитись кулачками. До речі, як воно буває, знаєте, отакий конус, який я використовую мій, він туди, якщо залізе, то мені різець вже не проходить. А от дивіться, який я маю конус. Якраз той, що пан Олексій, якому я роблю ту роботу, подарував. Подовжений. Я його так не використовую, він трошки менш жорсткий. Але от, бачите, як буває, якраз для тої роботи і згодився. Опа. Все. Підперше конуском. І глянц. Піджимаю. Піджимаю конуса і зажимаю піноль. Так, давайте, ну, буду потрошки знімати. Там ну, до того гужона не так то й багато місця. То треба обережненько, так, мені дозволяє різцетримач.
Зніму яких 2 міліметри і поміряю, що в мене, що відбувається. Так, поки що отако виглядає воно, бачите, обов'язково зняв сквишову щілинку, щоб там не було підгару поршня, щоб не було нагрузки теплової на нього. Зараз буду проливати, пробувати. Так. 15 кубиків у мене. 15 кубиків масла. Ага, бачите, добре. Знов забув вкрутити замість декомпресора заглушку. Отак от. І пробуємо. Можливо, і ще прийдеться зняти. А можливо, і вистачить. Ні, ви знаєте, малувато. В загальному десь 16 кубиків буде. Треба ще знімати. Ще зняти міліметр в висоту. Я бачу так по краях. Міліметр в висоту і буде достатньо того. Так, все, бачите, трошки така вібрація при обробці була, ну бо зажати ж добряче не виходить, ну така конструкція просто. І значить, от що маю, дивіться, 15 кубиків масла. От, виливаю їх сюди і бачите, воно вже береться витікати. Бачите, натяг трошки вище рівня головки. Десь 14,5 приблизно законних кубиків. Ну і фактично більше зняти я не можу, ну, легким таким способом, по тій простій причині, що, бачите, вже дуже близько до гужона. Якщо я ще зніму навіть тих пів міліметра, воно вже тут нічого не дасть, але є така можливість, що вскриється різьба. І тут, де обжимається головка, ну, мало лі, кажеться, буде пропускати газ. Ну, для чого воно?
А так, в принципі, все. І навіть якщо врахувати, що об'єм в мене вийшов 15 кубиків, то при об'ємі 15 кубиків степінь стиску виходить 9,2. 9,2. Тому, ну, фактична така реальна цифра, на мою думку. Отак от візьму. У мене що є? У мене є 14 з половиною тире 15 сантиметрів кубічних, що відповідає степеню стиску 9,2, 9, там, мабуть, і 5. Ну, в принципі, хороша цифра. Супер, якраз на 92-й, навіть на 95-й бензин. Нормально, в порівнянні з тим, що було 6,8, то це якраз те, що треба. Тому, хто знає більше про ці роботи і вважає себе кращим спеціалістом, буду чекати відео від вас. Я хочу побачити, як воно робиться і як вираховується. А я роблю так. Всім дякую за увагу. Радий був вас всіх бачити. Бувайте!